Я сьогодні хотів би поговорити з вами відносно обставин, які складаються по застосуванню якби зі сторони Сил оборони України ракети від колишнього радянського комплексу, який пізніше був і в Збройних силах України, С двісті, який по інформації російських джерел, іноземних джерел був застосований по об'єктам в Воронежській області, під Ростовом-на-Дону, а також, можливо, по Кримському мосту. Чому я звернувся до цієї теми? Тому що в свій час із чотирьох своїх вищих освіт перша у мене була, закінчив Мінське інженерне зенітне ракетне училище саме по комплексу С двісті. Є диплом радіотехніки, четвертий, п'ятий курс безпосередньо вивчали обслуговування, експлуатацію саме цього комплексу і саме цієї ракети з одного боку. З іншого боку, коли почав службу в радя-, за радянські часи, то її починав під Ростовом-на-Дону, де в такому поселенні, районному центрі Чалтир, між Таганрогом і Ростовом-на-Дону, дорізали землю до позиції старих дивізіонів, і ми будували позицію зенітно-ракетного комплексу одноканального, тобто один дивізіон. Таких було всього дев'ять на весь Радянський Союз. Ми отримували техніку бойову, будували житло, казарми і заступали на бойове чергування. Причому все це треба було робити поспіхом, тому що е, намічався черговий з'їзд комуніст-, комуністичної партії, і завдання було взимку чи не взимку, будь-як, а це трапилось саме взимку, розгорнути, отримати техніку, заступити на бойове чергування. Крім того, коли неодноразово стріляв на полігонах, то в цей час там застосовували і комплекс С двісті, а вже під час незалежної України ми здійснювали стрільби в російських полігонах, оскільки була заборона іспитів цього ж комплексу після того, як був збитий літак з компанії «Сибір», то стріляли в Ашулуку російському полігоні, а пізніше полігоні Телімба, це Південний Сибір. Саме цими зенітно-ракетними комплексами, тобто, щоб це було дешевше, ми брали свої ракети для комплексу С триста Ашулук, а пізніше на Телімбу перевозили літаками, це було Досить відповідально, тому що давно такого не робили, літаки розраховували, але таким чином не доставляли ці ракети. Ми це зробили і успішно виконали завдання і стріляли саме ракетами С двісті. Я хотів би звернути увагу на те, щоб чітко охарактеризувати можливості цього комплексу і цієї ракети в першу чергу, тому що трактовки останні часи фахівців дуже різні, є з помилками, тобто технічні характеристики. Крім того, є політичний аспект можливого застосування цих ракет, і треба було б, на мій погляд, зупинитися і на цьому. І так, зенітно-ракетний комплекс С двісті, він розроблявся в шістдесяті роки минулого сторіччя, шістдесят сьомого року був прийнятий на озброєння в радянській армії. Ця ракета початково мала дальність комплексу цієї ракети від ста шістдесяти, пізніше модифікації, до двохсот п'ятдесяти п'яти кілометрів. Більше того, коли ми проводили стрільби на різних полігонах, то я був свідком. На полігоні не ми стріляли, але дивізіон інший стріляв, ракета втратила керівництво і пролетіла, і впала, не підірвавшись, на відстані шістсот двадцять кілометрів. Тобто, оскільки стартує ракета під кутом сорок вісім градусів, в неї мається чотири прискорювачі стартових, а потім запускається, після того, як вони забезпечують сход ракети з пускової установки, запускається рідинний двигун ракетний і забезпечує її застосування на таких дальностях. Тому різні розмови відносно того, на яку відстань вона може летіти, якщо це по балістиці, то точно підтверджено, і це не один випадок, інші були на мен-, на меншій дальності, але е, саме підтверджували те, що в неуправляємому варіанті можна летіти на таку дальність.